Ви перевдяглися, да? Е, хай це буде простий одяг, але красивий. І отут, як, як нельзя на допомогу, скоро вам вийдуть мої халати і піжами. Мої халати і піжами розкошні, скоро вам будуть на допомогу, да? Ви причісані, у вас і зачіска, трошки помади, е, усмішка, усмішка, навіть якщо ви ще ви втомлені. Але чоловіка, коли ви зустрічаєте посмішкою, це хорошо. І от перші слова, да, е, привіт, потрогала його, де можна і де нельзя, да. Е, і от яка енергія? Що я жінка, я коханка, я рада тебе бачити, да? І от тільки потім про дитину, про справи. Це у всіх є, ми від цього не дінемося нікуди. У всіх є, да? І от яка різниця? Різниця ж насправді не в словах. А, різниця насправді не в словах, різниця в у енергії, да, яку ви транслюєте.